День фізичної культури і спорту в селищі був насиченим різноманітними спортивними заходами, які ще зранку розпочались на районному стадіоні «Колос». Спартакіада серед сільських і селищної громад містила численні випробування на силу, спритність, витривалість, що й демонстрували спортсмени. Щодо вікової категорії, то прийшли на стадіон і діти, і юні, і ветерани спорту. Одні брали участь, інші всіляко підтримували. Богатирська сила стала в пригоді під час метання довбні. Тут без силових якостей далеко не закинеш. Паралельно проходили поєдинки з мініфутболу. Футбольні команди викладалися на 100 і більше, тому від гольових моментів вболівальники щораз завмирали. Після години спортивних змагань урочисто відкрили свято фізичної культури і спорту.
Свято сили, краси, здоров'я, гармонії. Сьогодні здоровий спосіб життя стає все більш популярним у нашому суспільстві. І це не просто данина моді, а бажання людей різних поколінь зберегти молодість і здоров'я. Фізична культура і спорт є запорукою здорової нації. Вітаємо наших спортсменів Ставищенського району!
Під звуки гімну держави прапор незалежної України підняли капітани команд. А далі хвилина мовчання в пам'ять всіх мужніх, хоробрих героїв різних поколінь. Зі святом здоров'я, сили, що об'єднує всі покоління, привітали голова райдержадміністрації Олександр Тертичний, голова районної ради Віктор Малаш.
Перецінити чи недооцінити важливість спорту, ну, кожен з вас розуміє це і прекрасно знає. Прекрасно знають про це ветерани. І сьогодні приємно, що молодь приєднується до таких заходів. Хочеться привітати вас всіх цим чудовим днем, святом, святом сили, мужності, побажати всім міцного здоров'я, мирного неба. І хай тільки чисте ясне небо завжди буде над нашими головами. Ну, а переможе, звичайно, найсильніший. Зі святом всіх!
Хочу подякувати всім тим, хто прибув сьогодні, взяти участь в спартакіаді сьогоднішній, <clears throat> подякувати сільським головам, які організували команди, <clears throat> подякувати ветеранам спорту, подякувати всім тим, хто приймає активну участь в розвитку спорту в нашому районі, побажати вам міцного здоров'я, довголіття. Дозвольте привітати сьогоднішнім святом, знову-таки побажати в кожній родині благополуччя, миру, достатку. І щоб на нашій <clears throat> ненці Україні найшвидше панував мир. Слава Україні!
Керівники району вручили почесну грамоту управління молоді і спорту Київської обласної державної адміністрації Ігорю Борщу. Грамоти, подяки Ставищенської райдержадміністрації і районної ради, пам'ятні статуетки Людмилі Ткаченку, Михайлу Зеляко, Людмилі Онуці, Василю Коротуну, Валерію Жданову, Павлу Бабушкіну, Олександру Довгалюку. Далі відзначили за третє місце в метанні довбні Олександра Михальченка, за друге місце Миколу Медведя і за перше місце Олександра Стеценка. Заступник селищного голови Микола Говорун вручив грамоти Якову Голубенку, Віталію Кобзарю, Михайлу Москаленку. З Днем фізичної культури і спорту привітали Іван Литвинець та Олександр Стеценко.
Бажаю вам спортивних досягнень, перемог на спортивних площадках, в особистому житті, творчих успіхів на роботі.
Після невеличкої урочистої паузи продовжили спортивні баталії. Вправлялися у гирьовому спорті.
Всіх жителів нашого району святом, святом спорту. Побажати, щоб всі жителі району займалися цим різними видами спорту і підтримували себе фізично здоровими, для того, щоб менше потрібно було виділяти коштів на лікування наших людей. Ще раз хочу привітати всіх святом і здоров'я, щастя і миру на сьогоднішній день, бо мир – це саме головне сьогодні. Святом ще раз.
Перш за все хочу привітати весь спортивний бомонд нашого Ставищенського району, спеціалістів, тренерів, викладачів фізичного виховання, людей, які пропагують здоровий спосіб життя. Ну, а юнь, хай дивляться на ветеранів, займаються спортом, тому що недаром хтось сказав, в здоровому тілі здоровий дух. Всіх вітаю з святом, всього найкращого. Ви бачите, що сьогодні на стадіоні вже молодь, душа радіє, що молодь, що гирами, перетягнення каната, метання довбні. Молодь прийшла на стадіон, це дуже хорошо.
Хто сильніший, показало перетягування линви.
Здоровий спосіб життя – це здоров'я, це активний спосіб життя, це особистість. І я хотів би від ветеранів, від вчителів фізичної культури привітати всіх з цим святом, побажати здоров'я насамперед, ну і успіхів, успіхів в роботі, де хто працює.
На сьогоднішній день, наперекір тривогам часу, Гейсиха залишається завжди вірна своїм традиціям, і на спортивному поприщі ми всякими способами стараємося триматися на рівні. Завдяки допомозі фінансовій від ПСП Гейсиське сьогодні директору Людмилі Іванівні була вручена почесна грамота від Київської обласної державної адміністрації за надання фінансової допомоги і підтримки. А також я хочу подякувати своїм односельчанам, хлопцям молодим, чоловікам зрілим, які мають завзяту натуру, які завжди живуть спортом, переймаються спортом. І кожну хвилину вільного часу, а в селі його дуже мало, вони приділяють, щоб побути на стадіоні, щоб побути в колективі з однодумцями. Хто має ще енергію і силу, той витрачає її для того, щоб той, хто вже в похилому віці, може на це тільки подивитись і порадіти за досягнення своїх односельчан. Надіємось, що і надалі наше село завжди, не тільки надіємось, а віримо, буде сильне спортивним духом, натхненням і дивитиметься вперед до звитяги, до перемоги. І з нагоди Дня фізкультури і спорту я хочу побажати всім людям планети, всім людям України міцного здоров'я, тому що спорт і здоров'я – це речі неподільні, сили духу, тому що тільки сильні духом мають стремління і добиваються перемог. І добрих душею, тому що сильне тіло, сильний дух живуть у тому тілі, в якого є добра і щира душа.
Спортивні емоції вирували на стадіоні не одну годину, підсумували які теж разом. Перше загальнокомандне місце вибороли бесідчани, друге – команда з Іванівки і третє – із Журавлихи. Гирьовий спорт приніс перше місце у ваговій категорії до 90 кілограмів Денису Животівському з Іванівки, друге місце – Олексію Кирилюку із Брилівки і третє місце – Денису Забудьку із Бесідки. У ваговій категорії до 80 кілограмів перше місце здобув Віктор Шульга, команда з села Антонівка. Друге місце брилівці виборов Сергій Чкана. Третє місце за Станіславом Слободяником із Іванівки. У перетягуванні линви місця розподілились наступним чином. Перше місце – Бесідка, друге місце – Полковниче, третє місце – Станіславчик. Найкраще метали довбню – бесідчани, а відтак мають перше місце. Друге місце – Гостра Могила і третє місце розділили Журавлиха та Іванівка. Міні-футбол теж має свої результати. Перше місце за журавлицькою командою, друге місце у іванівчан і третє місце має Бесідка. Спонсорами спартакіади виступили депутат Київської обласної ради Віктор Світовенко і супермаркет «Наш край». Цього ж дня традиційно біля п'ятиповерхівок зустрілися волейболісти. Перемогла дружба.